Адміністративно-технічний персонал щодня перевіряє оперативну документацію і вживає заходи щодо усунення дефектів і порушень у роботі. Черговий персонал повинен працювати за графіком, затвердженим керівником об'єкта. Чергування працівника протягом двох змін поспіль, а також залишати чергування без здавання зміни заборонено. Всі зазначені роботи фіксуються в змінному журналі. Змінний журнал заповнюється відповідальною особою, що приймає зміну, після огляду котлів і котельного обладнання, а також в процесі роботи. Після прийняття зміни в кожній графі висновки про стан обладнання і пристроїв записувати справне або несправне. Після усунення несправностей особа, яка усувала несправність, робить запис в журналі, в якій вказуються дата, власне прізвище та підпис. Сторінки журналу нумеруються, прошнуровуються та скріплюються печаткою. Робити записи олівцем забороняється. Перевірка справності манометра проводиться за допомогою триходового крана шляхом встановлення стрілки на нуль. Перевірка показчиків рівня води проводиться шляхом їх продування. Справність запобіжного клапану перевіряється короткочасним примусовим відкриттям. Перевірка справності резервних живильних пристроїв здійснюється шляхом їх короткочасного включення в роботу. Раз на 12 місяців манометр піддається метрологічній повірці, позитивні результати якої засвідчують відбитком на склі або корпусі приладу. У разі нанесення відбитку на скло приладу він має не заважати відліку показів.
Технічний огляд обладнання під тиском складається із зовнішнього, внутрішнього оглядів та гідростатичного випробування. Зовнішні і внутрішні огляди мають за мету при первинному огляді перевірити, що обладнання встановлене і обладнане правильно та не має пошкоджень. А при періодичних і позачергових оглядах встановити справність обладнання під тиском і можливість його подальшої експлуатації. Гідростатичне випробування має за мету перевірку міцності елементів обладнання під тиском і щільності з'єднань. Гідростатичний випробувальний тиск не має бути меншим максимальному навантаженню, якому може піддаватися обладнання під тиском, за експлуатаційних умов, враховуючи його максимально допустимий тиск та максимально допустиму температуру, додані до коефіцієнта 1,25. Максимально допустимому тиску, доданому до коефіцієнта 1,5 розрахункового тиску посудини, що призначена для заповнення повітрям або азотом і не призначена для вогневого нагрівання. Гідростатичне випробування обладнання під тиском проводиться тільки при задовільних результатах зовнішнього і внутрішнього оглядів. Позачерговий технічний огляд обладнання під тиском має бути проведений в таких випадках. Якщо обладнання під тиском не експлуатувалося більше 12 місяців. Обладнання під тиском було демонтовано і встановлено на новому місці. Проведено виправлення деформації основного металу, а також ремонт із застосуванням зварки основних елементів обладнання. А також після аварії обладнання під тиском, якщо за обсягом відновлювальних робіт вимагається такий огляд. В такому випадку перед позачерговим технічним оглядом має бути проведене експертне обстеження обладнання. Після закінчення технічного огляду фахівець, який його провів, оформляє акт виконаних робіт та відповідний запис у паспорті устаткування про результати технічного огляду, дозволені параметри експлуатації і строк наступного технічного огляду, зазначає своє прізвище, ім'я та по батькові, номер та строк дії посвідчення експерта, засвідчуючи запис підписом. У разі отримання негативного висновку після проведення технічного огляду роботодавець припиняє експлуатацію устаткування до усунення виявлених дефектів, пошкоджень і несправностей та проведення повторного технічного огляду. У разі виявлення під час технічного огляду дефектів, пошкоджень і несправностей, що незначною мірою знижують рівень безпеки, експлуатація устаткування може продовжуватися з дозволеними параметрами.
У разі виявлення під час технічного огляду зносу, механічного або корозійного, залишкової деформації, тріщин, інших пошкоджень складових частин, деталей або їх елементів, що перевищують допустимі значення, проводиться експертне обстеження устаткування. Крім того, експертне обстеження проводиться у разі аварії або пошкодження, спричиненого надзвичайною ситуацією природного чи техногенного характеру, з метою визначення можливості відновлення або за ініціативою роботодавця. Продовження експлуатації устаткування здійснюється на строк до прогнозованого переходу його у граничний технічний стан або на визначений строк, тобто поетапне продовження строку безпечної експлуатації в межах залишкового ресурсу. Експертна організація складає відомість з переліком дефектів, пошкоджень і несправностей та передає її разом з експертним висновком власнику устаткування для проведення ним відповідних відбудовних робіт. Висновок експертизи з додатками готується у двох примірниках. Один примірник передається роботодавцю і зберігається разом з паспортом, а другий залишається в експертній організації. Роботодавець повинен забезпечити своєчасний ремонт обладнання під тиском та допоміжного обладнання згідно з затвердженим графіком планово-попереджувального ремонту. На кожне обладнання під тиском слід заводити ремонтний журнал, в який працівником, відповідальним за справний стан і безпечну експлуатацію обладнання під тиском, вносяться дані про виконані ремонтні роботи, використані матеріали, зварювання і зварників. Дані про ремонтні роботи, що викликають необхідність проведення дострокового технічного огляду обладнання під тиском, а також про ремонтні роботи з заміною елементів обладнання та ремонт із застосуванням зварки, крім того, заносяться до паспорта. До початку проведення робіт усередині барабана котла, а також перед внутрішнім оглядом або ремонтом обладнання, воно має бути від'єднане від усіх трубопроводів заглушками. На хвостовику кожної заглушки мають бути вибиті номер заглушки та тиск, на який вона розрахована. Час та місце встановлення та зняття заглушки має відзначатися в технологічному журналі. Документи, що підтверджують якість застосованих матеріалів і зварювання, зберігаються в організації, що виконувала роботи, а їх копії разом з паспортом у власника протягом строку служби обладнання. Проведення ремонту обладнання під тиском здійснюється за нарядом допуском. Експлуатація обладнання під тиском за призначенням під час його ремонту не дозволяється.
Наразі це вся інформація по темі. В наступному ролику ми розглянемо питання щодо організації безпечної експлуатації балонів. Дякую за увагу. Нехай щастить!